Попри повномасштабне вторгнення, заклади харчування у Дніпрі продовжують свою роботу. Ба більше, у місті відкриваються нові ресторани, бари та кав'ярні. Є й такі, що з першого дня Великої війни готують для наших захисників. Серед них і цей заклад. Дмитро – шеф-кухар закладу. Каже, щодня готують різні страви для Збройних сил України.
Ось ми для них приготували смажену картоплю з зеленню, курячий шніцель та млинці з сиром і родзинками. Ще у нас Олексій, наш шеф-кондитер, випік пиріг для хлопців.
Понад тисяча страв на день готували тут від лютого місяця, аби наші оборонці мали гарячий обід та вечерю. Зараз кількість поменшала, проте заклад продовжує забезпечувати декілька підрозділів.
Ми вважаємо, що наша допомога станом на зараз, на прикладі приготування їжі, це там мізерне, що ми можемо зробити, тому що вони віддають життя та здоров'я за нашу свободу.
Перемагаючи виклики війни, заклад продовжує працювати.
Зараз, напевно, що ми менш піклуємося про дохід, а більш піклуємося про людей, котрі працюють. Також у нас є мотивація, ми працюємо для З С У, ми зараз платимо податки в державу, тим самим підтримуємо економіку середнього бізнесу.
Є і ті, хто попри війну побудував новий бізнес з нуля. Віктор родом з Краматорська, п'ятнадцять років працював у банківській сфері, але мріяв про свою справу.
Я просто працював багато там і в різних е, компаніях, які, е, скажімо так, е, мають відношення до харчової промисловості. І ось потроху ідеї збирались, збирались, і ось вони зібрались в одне велике, е, в одну велику мрію, яку ми зробили. У нас багато ізюминок закладу, у нас е, кухні з різних країн Європи представлені, у нас великі піци, е, італійські, грецький гірос, смачні круасани французькі, наші українські млинці.
Чоловік багато подорожував країнами Європи, тож від початку знав, що хоче бачити у своєму закладі.
Бачив, як в різних країнах представлена вулична їжа. І ось е, давно мріяв зробити цю ізюминку у нас в країні. Е, топові блюда різних країн Європи зібрав і ось е, з кожної країни по шматочку <laughs> приніс до України, до нашої.
Окрім Віктора, ще чимала кількість підприємців обрала містом для побудови нового життя саме Дніпро.